Тестинг супергострої мівіни з магазину «Булка». Мівіна п'ятдесят сім гривень. Єбать. Тут, короче, вот така вот наче... Це... Пі***ць. За отаку жменю мівіни, яка обична б***ь, за дев'ять гривень, віддав п'ятдесят з чимось гривень. Блядь. Та вже повністю висипаємо. Коротше, якийсь, якийсь як будто протеїн. Та сторона. І ш- Та пофіг. Во. Заливаємо. Ні, ну то, конечно, пиздец. шістдесят гривень за якусь мівіну. Так, чітко до позначки, да. Тепер що ми отак накриваємо? Це щоб так. Наверняка, во. Дивимося. О, кажу. Ну, якщо чесно, ну запах, ну такий, я б не сказав би, що воно пахне смачно. Це що? Не знаю, покажу, покажу вам так. Яка вона зсередини. Вона взагалі не гостра. Ну от. Вона взагалі не гостра. Мене просто тільки що якісно наї... Коротше, от, я навіть оцю всю фігню спецій випив. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть гострота відчувається, зовсім трішки, не, не багато. Та мене просто на вона ніхрена не гостра, і це все маркетинг. Коротше, народ, я... Що я можу сказати? Я не рекомендую, тому що, ну, краще купити собі дві пачки звичайної мівіни по дев'ять гривень чи по десять. І ви нею, в принципі, більше наїстеся, ніж цею. А це просто маркетинг, шістдесят гривень майже ця мівіна коштувала. По гостроті, да, воно відчувається, але вона трішки гостра. Такої ж гостроти заради, знаєте, там якогось вау-ефекту я чекав, що в мене зараз буде рот просто горіти, я не відчув. Тому, ну, по десятибальній шкалі, ну, поставлю навіть три бали. три з десяти.
Ти забув підписатися.